Доброго дня, шановні журі! Я Ліньова Анна, учениця одинадцятого класу Костопільського ліцею номер чотири. Дозвольте представити науково-дослідницьку роботу з теми «Аналіз стану проведення профілактичних щеплень у Рівненській області». Актуальність теми. Незважаючи на поліпшення умов життя, широко розповсюджену практику щеплень та наявність ефективних антибіотиків, інфекційні хвороби ще займають значне місце у структурі захворюваності та смертності людей і поступаються лише захворюванням органів кровообігу та онкологічним патологіям. Сьогодні людство живе в умовах поширення інфекційної хвороби ковід дев'ятнадцять. Однак, окрім коронавірусної інфекції, залишаються актуальними інші інфекційні захворювання, тому питання епідемічного контролю та вакцинації стоять дуже гостро. Мета роботи – встановити особливості проведення профілактичних щеплень для запобігання розвитку інфекційних захворювань та сучасний стан суспільної думки щодо вакцинації. Завдання дослідження – визначити особливості вакцинації як профілактичного заходу та видів вакцин, встановити основні зміни у календарі проведення обов'язкових щеплень, вивчити стан проведення обов'язкових профілактичних щеплень у різних регіонах України, зокрема у Рівненській області та Костопільщині, визначити рівень суспільної думки по відношенню до вакцинації як методу профілактики інфекційних хвороб. Об'єкт дослідження – профілактичні щеплення від основних інфекційних захворювань. Предмет дослідження – процес імунізації населення від небезпечних інфекцій, рівень розвитку уявлень про значення та ставлення населення до профілактичної процедури. Методи дослідження: порівняльно-статистичний, соціологічне опитування, анкетування, аналіз наукової літератури та статистичний звіт медичних установ. Так, проведений аналіз виявив, що новий календар профілактичних щеплень не містить щеплень проти туберкульозу, паротиту та краснухи дітям чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Розширюється перелік рекомендованих щеплень для дорослих, також перелік вакцин, які можуть використовуватись для щеплень. Як видно на рисунку один, відносні показники рівня охоплення населення щеплення відрізняються щороку. У середньому різниця протягом дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцять другого років у здійсненні планів профілактичних щеплень становить десять-двадцять відсотків. У дві тисячі двадцять другому році найбільший обсяг вакцинації становив у дітей до одного року від туберкульозу та кашлюку та від поліомієліту у шість років. За дві тисячі двадцять другий рік, порівняно з попередніми періодами, зниження рівня вакцинації до десяти відсотків відбулося від кашлюку дітям одного року, а ка те пе до одного року у шість та шістнадцяти років. Найменшим показником за усі роки моніторингу було лише сорок сім відсотків із запланованих щеплень у дорослих вакциною а ка де пе у дві тисячі дев'ятнадцятому році та у підлітків шістнадцяти років у дві тисячі двадцять першому році. Негативна динаміка рівня вакцинації за дві тисячі двадцять другий рік спостерігалася від дифтерії та правця дітям до одного року у шістнадцять років та в дорослих гемофільної інфекції, поліомієліту до одного року. Стан імунізації знизився на дванадцять відсотків.
Як показує рисунок два, низькі рівні проведення щеплення залишаються в деяких областях України, в яких імунізація сягає менше п'ятдесяти відсотків. Як показує рисунок три, в Україні достатнім захистом від поліомієліту за допомогою щеплень забезпечено у дві тисячі двадцять першому році лише сімдесят три відсотки дітей, у дві тисячі двадцять другому році на десять відсотків менше. Рисунок чотири повідомляє про критично низькі рівні охоплення вакцинацією від поліо у дві тисячі двадцять другому році у таких областях: Херсонська тридцять дев'ять цілих сім десятих відсотка та Івано-Франківська тридцять дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Як показує рисунок п'ять, аналізуючи показники імунізації населення у Рівненській області, встановили, що вакцинація від кору, паротиту та правця у два роки постійно залишається на низькому рівні і становить не вище сорока чотирьох відсотків. У дві тисячі двадцять другому році нижче від запланованих були проведені щеплення від гепатиту в один рік. Серед вікових груп вакцина А К Д П найповніше використана у дітей до одного року та вісімнадцяти місяців. Ефективніше за попередні періоди на сім відсотків проводилася імунізація від гемофілії. Також стурбованість викликає імунізація вакциною Б Ц Ж лише сорок п'ять цілих три десятих відсотка дітей до одного року, хоч показник зріс за три роки у одну цілу п'ять десятих рази. За вивчений період постійну позитивну динаміку мала імунізація Б Ц Ж та поліо в один рік, А К Д П у сімнадцять місяців, від гемофілії, К П К, гепатиту в один рік, при якій показники зросли до п'ятнадцяти відсотків. У дві тисячі двадцять другому році у Рівненській області продовжувалася додаткова кампанія імунізації дітей проти поліомієліту. Такі заходи вживалися у зв'язку зі спалахом захворювання. Так, вже у дві тисячі двадцять другому році для дітей до одного року та шість років в області виконано на дев'яносто цілих одну десяту відсотка та вісімдесят дев'ять цілих три десятих відсотка відповідно, що є найвищим показником серед усіх видів імунізації. Наразі загроза поширення поліовірусу не зникла, а навпаки, через, через російське вторгнення та проведення бойових дій, значної міграції населення вона зросла ще більше. Як показує рисунок шість, у Костопільській територіальній громаді у дві тисячі двадцять першому році загальний обсяг щеплень зменшився у одну цілу три десятих рази порівняно з дві тисячі двадцятим роком. Порушення плану імунізації населення зумовлені виявленими медичними протипоказами у різних категоріях населення. Так як показує рисунок сім, найбільше їх виявлено до вакцини А К Д П у дітей до одного року. Однією із виявлених причин недостатньої імунізації стала відмова батьків від проведення вакцинації своїх дітей у одну цілу шість десятих рази більше за попередній дві тисячі двадцятий рік, зокрема від гепатиту Б.
Рисунок дев'ять підтверджує рівень соціальної думки щодо обов'язкової вакцинації. Нами було проведено опитування населення міста Костопіль. Вибірка становила п'ятдесят респондентів віком від шістнадцяти до сімдесяти п'яти років. Результати показали обізнаність населення із поняттям та значенням вакцинації як профілактичного методу. Більшість респондентів знають про обов'язкові види щеплень, проте значна частка потребує додаткової інформації. Позитивну думку про обов'язковість даної процедури для усього населення висловили сорок шість цілих сім десятих відсотка, проте п'ятнадцять відсотків повністю заперечували такий спосіб її застосування, а умову виключення інших засобів профілактики поставили лише двадцять відсотків опитаних. А також дев'яносто п'ять відсотків респондентів підтримали обов'язковість узгодження проведення профілактичного заходу для дітей із батьками. Надійність та безпеку щеплення позитивно оцінили сімдесят вісім цілих три десятих відсотка опитуваних, проте висловили недовіру одинадцять цілих сім десятих відсотка. Також про недостатність інформації щодо складу та наслідків щеплень повідомили десять відсотків жителів міста. Отже, вакцинація є важливим профілактичним заходом для профілактики. У роботі ми висловлюємо пропозиції щодо оптимізації заходів імунопрофілактики та забезпечення епідемічного благополуччя в Україні, області та територіальній громаді. Новизна дослідження. У роботі представлені оновлені статистичні дані про результати вакцинації населення у регіонах України та Рівненської області. Встановлено рівень обізнаності населення міста Костополя щодо значення щеплення як методу профілактики інфекційних хвороб та ставлення до нього, практичне значення. Результати дослідження можуть бути використані для проведення навчальних та виховних занять. Висновки були озвучені у ході доповіді і представлені на слайді. Дякую за увагу!